Мабуть, ви чули, що двадцять восьмого лютого більшість військовозобов'язаних, що були заброньовані, залишаться без відстрочок. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. Народний депутат Олександр Федієнко у своєму телеграм-каналі та на сторінці у Фейсбук підняв важливе питання. Після двадцять восьмого лютого частина військовозобов'язаних, які були заброньовані, можуть бути мобілізовані. Нагадаємо, що всі броні, надані до першого грудня через портал Дія або через рішення Мінекономіки, є чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше, ніж до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Це стосується і працівників держорганів, і працівників органів місцевого самоврядування, і працівників державних підприємств, а також критично важливих підприємств, але не стосується працівників, яких бронювали за постановою Кабміну сорок п'ять. Тобто двадцять восьмого лютого у більшості раніше заброньованих працівників буде останнім днем, коли діятиме відстрочка у зв'язку з бронюванням. І вже відомо непоодинокі випадки вручення повісток на перше березня. Чи можуть роботодавці вберегти своїх працівників від мобілізації? На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Якщо підприємство зможе отримати чи перепідтвердити критично важливий статус за новими вимогами, то відразу зможе подати заяву в Дії на бронювання своїх працівників. Нагадаємо, що критично важливі підприємства зможуть бронювати працівників лише через портал Дія. Але слід згадати, що процес бронювання в Дії займає сімдесят дві години, а подати заяву до закінчення попереднього бронювання неможливо. Олександр Федієнко оприлюднив відповідь Міноборони на свій запит, в якому зазначено, що законодавством не передбачено механізму відтермінування в мобілізації на період оформлення бронювання. Виходить, що сімдесят дві години, тобто цілих три доби, військовозобов'язані, яких подали на бронювання, будуть не захищені від мобілізації. І вже з першого березня військовозобов'язані працівники, яких не встигнуть перебронювати, ризикують бути мобілізованими. Ходили чутки, що функціонал в Дії доопрацюють і можна буде подати списки на бронювання за кілька днів до закінчення попередньої броні. Але, на жаль, поки що ця можливість не реалізована. Ми вирішили уточнити це питання у служби підтримки Дії і отримали відповідь, що перебронювати працівників можна буде після завершення поточного бронювання.
Бронювання, надані через Мінекономіки чи через портал Дія, закінчуються двадцять восьмого лютого. Підприємства, які отримують критичний статус відповідно до нових вимог, зможуть забронювати своїх працівників, але після закінчення дії чинного бронювання. Проте з моменту подання списку на бронювання і до отримання відстрочки може пройти сімдесят дві години, що відповідає нормам порядку бронювання. На жаль, передбачених законодавством способів вберегти працівників від мобілізації на цей час не передбачено. Якщо так станеться, що працівника мобілізують за ці сімдесят дві години, поки відбувається бронювання, підстав для звільнення його з військової служби не буде. Тобто бронювання, отримане після мобілізації, не дає можливості повернутися до цивільного життя у зв'язку із таким бронюванням. Розуміємо, що хочеться позитивних новин, тож слідкуємо за розвитком ситуації і сподіваємось на зміни до порядку бронювання. Про всі важливі новини будемо невідкладно повідомляти. Якщо цей випуск був для вас корисний, ставте реакцію і поділіться ними з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини, ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням в описі до відео. Там беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, публікуються професійні новини та цікаві статті. А ще вашу роботу готові полегшити калькулятори та довідники. Передплата на кадрову платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного кадровика. Оформити легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду. До нових зустрічей!